Австралійський фермер підійшов до ставка й побачив, що в ньому купаються голі дівчата. Побачивши його, вони закричали: «Забирайся звідси, ми не вийдемо з води, доки ти не підеш». Фермер відповідає: «Та потрібні ви мені 100 років. Я лише хотів погодувати свого крокодила». А чий це у нас носик? Мій. А чиї це у нас губки? Мої. А де у нас животик? Ось. А де у нас пупок? Тут. А де? Ми сексом будемо займатися чи переоблік проводити? Розмовляють дві блондинки. А ти знала, що квас з хліба роблять? Та ти що? Тягне соковижималку. Вчора вранці зі мною побилася грудаста жінка. Ми зайшли в ліфт, я задивився на її груди. Вона сказала: «Може, нарешті натиснете?» І тут щось пішло не так. Збирається вовк, лисиця і заєць банк грабувати. Лисиця хитра, каже: «Значить, будете мене звати Лисупа». Вовк такий: «Тоді мене Волупа». Заєць: «Нє, я з вами не піду».
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.